Силові вправи, віджимання від підлоги. Можна виконувати різними способами, стоячи на пальцях, кулаках або на долонях. Ще отакий є спосіб на зап'ястках. <clears throat> Різні, різні хвати бувають, вузький, звичайний і широкий. Робимо три підходи від п'яти до двадцяти разів, в залежності від рівня підготовленості. Далі силові вправи на зміцнення ніг, присідання. Вихідне положення. Руки можна тримати на плечах або за головою. Присідаємо, дуже низько не треба, щоб між стегною і гомілкою був кут десь дев'яносто градусів, щоб коліна не виходили за рівень наших кінчиків пальців. Тобто під час присідання коліна вперед не завалюємо, а ось так таз відводимо назад і десь до ось такого рівня присідаємо. В залежності від фізичного стану від десяти до п'ятдесяти разів. Три підходи. Ось такий. Можна додатково ще підключати гомілку, підніматися на носки. Далі також силові вправи на зміцнення черевного пресу. Вихідне положення, лежачи на спині на підлогі, на підлозі, руки за головою.
І робимо підйом одночасно голови і плечей вверх. Максимально. Не обов'язково піднімати тулуб, тому що можна травмувати і зашкодити, зашкодити поперековим м'язам, суглобам і зв'язкам. Ось так піднімаємо голову і плечі вверх. В залежності від рівня підготовленості від десяти до п'ятдесяти разів буде достатньо. Наступна вправа на зміцнення спини, лежачи на животі, руки вдоль тулуба, піднімаємо голову і плечі вверх. Від двадцяти до п'ятдесяти, сімдесяти разів, в залежності від рівня підготовленості. Також додаткова вправа на зміцнення шиї. Вихідне положення лежачи на спині. Руками можна робити трохи супротив, голову піднімаємо вверх і руками утворюємо супротив. Тим самим дуже гарно у нас працюють м'язи шиї, навантажуються. Від двадцяти до п'ятдесяти десь разів буде достатньо. Так само можна виконувати цю вправу лежачи на правому і лівому боці. Голову піднімаємо вверх, а рукою трохи підгружаємо. Не сильно, трошки. На праву, ліву сторону так можна робити. І лежачи на животі, так само піднімаючи голову вверх, шию. Тренуємо шию.